Усім самий величезний привіт! Я вас запрошую в Аврору. І ми сьогодні подивимося, які акції знижки в магазині Аврора. Дуже багато знову знижок цікавих. Бачу устилки від чотирнадцяти гривень, чотирнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять та двадцять дев'ять гривень. Зараз можна вибрати. Акції тривають з двадцять четвертого лютого по друге включно березня. Дякую дуже вам за коментарі та дякую вам за ваші вподобайки. Величезне спасибі. Зі знижкою зараз утеплені колготи двісті тридцять ден, сто сорок дев'ять гривень. Колготи сто двадцять ден, сімдесят сім гривень. Шкарпетки зимові дитячі двадцять дев'ять гривень, пухнасті. Шкарпетки чоловічі махрові тридцять чотири гривні, високі. Шкарпетки жіночі тридцять чотири гривні з малюнком. Чоловічі зимові, зимові шкарпетки двадцять дев'ять гривень. Ось такі також по двадцять дев'ять зимові, є сірі, чорні. Шкарпетки в'язані високі чоловічі по тридцять чотири гривні. Кольори, бачите, в асортименті різні. Ось такі чоловічі тридцять дев'ять. Зимові чоловічі чи жіночі, що тут у нас написано? Чоловічі. Також в різних кольорах є ще чорні по тридцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Ось такі цікаві по сорок дев'ять гривень зараз зі знижкою, жіночі високі. І шкарпетки дитячі по чотирнадцять гривень. Плед бавовняний, кольори в асортименті, розмір метр вісімдесят на метр тридцять, двісті двадцять сім гривень зі знижкою. Також в акції балаклава чоловіча, кольори мікс, двадцять дев'ять гривень. Плед дитячий, метр на сімдесят, по ціні сімдесят сім гривень, кольори в асортименті. Так, це у нас плед двоспальний, великий. Відкривати не будемо, тому що він дійсно дуже-дуже великий. двісті дев'яносто дев'ять гривень, ось такий, як на малюнку. Клітинка. Зі знижкою рушники махрові, метр сорок на сімдесят для тіла, двісті вісімдесят дев'ять гривень, акція. Покривало. Покривало, ковдра, плед. Написано, що три в одному. Бачите, можна по кольору обрати або такий, або такий. Знизу жовтий, зверху фісташковий. чотириста сорок дев'ять гривень, розмір два на два двадцять. Так, ось такі рушнички із вишивкою, сімдесят сім гривень для обличчя та для рук, кольори в асортименті.
Рушник банний дитячий з малюнком сімдесят сім гривень. Ось такі чарівні котики. Ось такі домашні тапулети відкриті, кольори в асортименті по дев'яносто дев'ять гривень, сто двадцять дев'ять. А ось такі можна придбати за сімдесят сім гривень, але це невеличкий розмір для рук та для обличчя. сімдесят на метр. А, хто перший раз на каналі, можете підписуватись та вмикати дзвіночок, щоб не пропустити жодних акцій. Набір рушників паперових, а, три штуки в упаковці. А які ж це? Набір рушників. Білі три штуки. А, три шарові. <laughs> Це оці три шарові. Я думаю, як три штуки зложили. Три шарові, дві штуки в упаковці. Від Рута. шістдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. Серветки вологі, двадцять чотири штуки в упаковці, чотирнадцять гривень. Ось такий рушник також зараз зі знижкою, двошаровий, сорок чотири гривні, сто двадцять відривів. Серветки дитячі вологі, шістдесят штук, п'ятнадцять гривень. Ось такі рушники також можна придбати зі знижкою, два рулони, двошарові, тридцять чотири гривні. Так, це якась новинка, таких не було, бачу, що новинка. Перфект вологі серветки дитячі, сто двадцять штук. Все не по-нашому написано, але є переклад. А, це Турція. Турція вологі серветки і ціна таких серветок шістдесят чотири гривні. Показую вам як новинку. Що тут у нас? Рушник Аврора. Так, Софія, рушник паперовий, двошаровий, сто двадцять відривів, тридцять чотири гривні. Тут ще щось зі знижкою. Ось такі рушники. Теж Софі, сто тридцять штук, двошарові, тридцять три гривні. Серветки двадцять дві гривні, вісімнадцять штук в упаковці, тришарові, двадцять дві гривні. І ось такі звичайні сто штук білі, одношарові, двадцять дві гривні. Повідець для тваринок сімдесят сім гривень зараз зі знижкою, кольори в асортименті. десять гривень коштує пауч-пакет Пан Кіт. Також десять гривень м'ясна миска. десять гривень коштує мяу. Ось такі також можна придбати за десять гривень. Та клуб чотири лапи буде трішки дорожчий за чотирнадцять гривень. Консерва для пухнастиків чотириста п'ятнадцять грамів тридцять одна гривня. Пан Кот сухий корм тридцять шість гривень чотириста грамів. Для собак консерва тридцять одна гривня також в такій самій ціні. І велика для собачок сімдесят сім гривень, тут кіло двісті сорок.
Сухий корм Гав п'ятсот грамів сорок три. Привезли ось таку нову поличку в магазин Аврора для взуття. На одній поличці зміщається шість пар. Поличка на раз, два, три, на чотири полички. Металеві оці самі йдуть полички і пластиковий каркас для з'єднання. І навіть є не те, що треба читати, а за малюнками усе можна зложити. Схожа поличка на чотири рівні для взуття на десять пар двісті двадцять дев'ять. Привезли нові креманки по сімдесят сім гривень, такі креманки. Так, нові а, стопочки по дев'яносто дев'ять гривень шість штук. Зі знижкою зараз ось такий графин для напоїв п'ятдесят дев'ять гривень, на жаль, не написано, здається, на п'ятсот або на триста, ні, на п'ятсот може, може я помиляюсь, п'ятдесят дев'ять гривень. Набір з двох келихів, дуже цікава форма. Подивіться, яка цікава форма, я таких ще не бачив. Ціна за дві штуки двісті вісімдесят дев'ять. Ось такі можна придбати по тридцять дев'ять гривень келихи. Ось такі кольорові склянки на триста шістдесят мілілітрів по тридцять чотири гривні зараз. Набір стопок чотири штуки у чохлі вісімдесят вісім гривень. Пляшка спрей для олії шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ось таку велику ємність для сипучих сто шістдесят дев'ять гривень, бамбукова кришка герметична. Зі знижкою набір ось таких склянок в наборі чотири штуки сто двадцять чотири гривні на двісті тридцять мілілітрів. Давайте відкриємо, тому що відкрити можна і подивитись. Так, гарно запаковано. Тарілка обідня, люмінарк, біла, тридцять дев'ять гривень, діаметр сімнадцять з половиною сантиметрів. Ось такий салатник люмінарк, тридцять чотири гривні. Бульйонниця з ручками сорок дев'ять гривень на п'ятсот мілілітрів. Тарілка супова скляна, люмінарк також тридцять дев'ять гривень, зараз зі знижкою. Ось такий контейнер пластиковий для харчових продуктів з ручкою, з кришками вісімдесят вісім гривень. двадцять дев'ять гривень коштує дошка для нарізання, тридцять на двадцять сантиметрів розмір. Перевіряємо ціну, двадцять дев'ять гривень. Та вже трішки грубша, вона дорожча, сімдесят сім гривень зі знижкою.
Ціну знижено на чайник-заварник пластиковий, скляний, герметична кришка бамбукова, також має ситочку сто дев'яносто дев'ять гривень. Чайник для заварки скляний French Press сто п'ятнадцять гривень, зараз зі знижкою. Ось такі рушнички зараз можна придбати за сорок, за чотирнадцять гривень, вибачаюсь. Непогана знижка. Чесно скажу, мені потрібна така тарілка. <laughs> Секрет у тарілці, дійсно вона дуже крута. Одразу бачиш, скільки тобі потрібно положити на тарілку вуглеводів, білка та зелені. Ціна такої тарілки сто сорок дев'ять гривень. Ще є тарілка для гамбургера та тарілка для піци сто двадцять дев'ять гривень. Салатник, не можу витягнути одною рукою, незручно, білий. А, так, сто п'ятнадцять гривень зі знижкою. Так, такий салатник також бачу в акції, не можу також його витягнути. дев'яносто дев'ять гривень, діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Тарілка десертна вісімдесят вісім гривень. А я не знаю, чому не зробили акцію на весь оцей сервіс, тому що тільки оця велика обідня в акції дев'яносто дев'ять, а оці всі решта без знижок по повній вартості. Давайте ще салатник проб'ємо ціну. дев'яносто дев'ять. Ну і оця велика зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень обідня. Мисочка із червоної глини сорок дев'ять гривень на сімсот мілілітрів, діаметр п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Це така сама, здається, чи трішки інакша? п'ятдесят п'ять гривень, вона трішки більша. На літр, діаметр сімнадцять сантиметрів. Привезли каструлі з прозорою кришкою скляною на три літри з ручками. Ціна зараз зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять гривень. Миска металева на два літри шістдесят дев'ять гривень. Турка на чотириста мілілітрів сімдесят сім гривень. Дуже хороша оця універсальна кришка, підходить одразу на три розміри для каструлі, для сковорідок сто дев'яносто дев'ять гривень. Зараз іде до масляної час і в акції сковорідки на млинці, діаметр двадцять два сантиметри, двісті сорок дев'ять гривень. Так, це трішки інакше. Давайте проб'ємо ціну. сто сорок дев'ять гривень, діаметр двадцять два сантиметри. Зверніть увагу, господинки зараз будуть випікати пергамент багаторазового використання. Тобто купили і користуєтесь. Ціна такого пергаменту сорок дев'ять гривень, зараз він зі знижкою.
Хочу сказати, що товар в обмеженій кількості. В акції кухонна лієчка по одинадцять гривень. Зараз поставили пластикову ложечку для меда, вона в акції двадцять дві гривні. Ролик для тіста тридцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Соковитискач для цитрусових сорок чотири гривні. Відкривачка для консерв сімдесят чотири гривні. Відкривачка універсальна двадцять сім гривень зараз зі знижкою. Ось такий невеличкий кухонний металевий ополоник по тридцять дев'ять гривень. Лопатка силіконова. Я не раз говорив, що це дуже хороший якісний силікон, твердий, не буде згинатися сама, сама лопаточка, тридцять чотири гривні, знижка сорок відсотків. Кольори в асортименті. Із цієї серії також в акції ось така лопаточка силіконова. Та в акції ополоник сорок дев'ять. Пластиковий ополоник дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою кухонні металеві вінчики по дев'ятнадцять гривень. Силіконові пензлики кухонні, ось такі цікаві. Це нещодавно з'явилось в магазині Аврора. Вони зараз по двадцять дві гривні. Маю на увазі, подивіться, яка ручка цікава. Новинка, ось така тримач, підставка для ложок, щоб олія вам не хляпала на стіл, п'ятдесят п'ять гривень. Коли щось мішаєте, потім можна відставити, сюди положити. сто двадцять дев'ять гривень качалка для тіста, силікон, пластик. сімнадцять гривень стакан мірний пластиковий на двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось такий маленький стакан можна придбати за дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Розкладні силіконові форми зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Економлять місце у шухляді. п'ятдесят п'ять гривень зараз силіконові а, м, формочки для паски. Шприц кондитерський із насадками тридцять дев'ять гривень. Цикорій зараз по сорок дев'ять гривень сто грамів. В акції чорна карта Gold п'ятдесят грамів сімдесят чотири гривні. Не пам'ятаю, чи я вам показував ці чашки, це новинка, щось я їх не помітив якось, шістдесят дев'ять гривень. Цукорниця скляна, зараз в акції по шістдесят дев'ять гривень, з кришкою, продається у коробці. Є ще ось така рифлена, вісімдесят вісім гривень. Цукорниця, дозатор двадцять сім гривень, зараз зі знижкою. Кухонний таймер, така, знаєте, деколи незаміннима річ на кухні, у вигляді ось такого томату.
шістдесят дев'ять гривень. Металева підставка для серветок. Здається, що були в білому кольорі, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят п'ять гривень. А зараз зі знижкою можна купити ось цю суміш для випікання млинців. Я купував за п'ятдесят п'ять гривень, а зараз сорок чотири, зверніть увагу. І, до речі, тут просили, щоб а, я прочитав склад. Склад дуже хороший. Можете поставити на паузу і почитати. Просто потрібно додати води. Будильники, ціна дев'яносто дев'ять гривень, також показую вам як новинку. І кольори також в асортименті. Великий настінний годинник по сто тридцять сім гривень зараз в акції. Лампочки по двадцять сім гривень, це оці, як їх вони називають, свічки, да? Як кажуть в народі. І навіть продовжили акцію на оці лампочки по двадцять дев'ять гривень також. Поставили зі знижкою вітродуйчики по триста сорок дев'ять гривень, економія сто п'ятдесят гривень. Обігріває кімнату двадцять квадратних метрів. Годинники-будильники, надзвичайно крутий, працює від батарейки. Є рожевий, давайте проскануємо ціну, сто двадцять дев'ять гривень. І є ще ось такий блакитний. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок, нехай у вас все буде гаразд. З вами зустрінемось вже в наступному відео.